Ти підтримай людину. Твоя правда нікому не всралася. Людина потребує тільки підтримки. Ти, безумовно, повинна бути з нею. Подралась, молодець, мало дала. Е, ще щось організувала, е, молодець, зараз я прийду, тобі допоможу. Що тобі помогти? Я йду. Машинка виїхала. Ніколи нікого не критикуйте. Але і ніколи не приймайте критику в свою сторону. Отбивайте зразу. Грубо. Грубо. Критикани понімають тільки грубу силу. Грубо, як в'їбала, блядь, між глаз. Пішов на. Я говорю правду матку. Де нахуй. Все. Єдинственна мантра. Нічого їм не пояснюйте. Понимаєш? Жодних пояснень, зразу нахуй. Так, про критику сказала.